Малята! Ось таку чудову ляльку називають неваляйка. Низенько вклоняється, дзвоном заливається. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь. Бачите, яка чудова іграшка прийшла до нас в гості? Така кругленька, маленька. А давайте і ми зробимо свою ляльку, неваляйку. Нам потрібно білий лист паперу, клей, кружечки та серветки. Два кружечки червоних, один великий, другий поменше. На тому, що поменше, намалюємо обличчя. І два маленьких однакових синього кольору. Починаємо викладати. Беремо велике червоне коло, кладемо його на нижню частину листа. Ось так. А потім беремо менше та кладемо зверху на велике коло. А тепер покладемо ручки. Ось маленькі, кругленькі, синенькі, покладемо їх збоку. Одне та друге. Ось і лялька наша вийшла. Мабуть, час клеяти її. Візьмемо велике коло, намастимо його клеєм та покладемо його на місце, міцно притискаючи серветкою. Те ж саме робимо з меншим. Дзінь-дзілінь, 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 цілий день. Мені дуже подобається. Яка гарна лялечка в нас вийшла. Молодці!